Дуже багато трупів лежать просто неба.
Після бойових дій нам всім прийдеться добре попрацювати.
Після орків, знаєте, як після тарганів, необхідно повністю все дезінфікувати.
Ситуація контрольована, і ми готові.
Почалась повномасштабна війна, всі чомусь забули про ковід.
Захворюваність на COVID-19 поступово знижується.
Я боюся свою дитину прищеплювати.
Ми фіксуємо захворюваність.
Орки нещодавно розкопали скотомогильник.
Особливо небезпечні інфекції потраплять на підконтрольну територію.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях головний державний санітарний лікар Запорізької області Тарас Тищенко. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Слухайте, ну з початку війни, знаєте, ось одне головне питання, яке бентежило завжди людей. Почалась повномасштабна війна, всі чомусь забули про ковід. Хоча, в принципі, наскільки ми розуміємо, він є. Чи ведеться зараз певна статистика, яка вона взагалі підситуація, власне, з коронавірусом?
Так, ведеться. Коронавірусна інфекція присутня в середовищі.
Але не в такому об'ємі ж, як була, напевно.
Так, ми, підсумовуючи статистичні дані, звернули увагу на те, що захворюваність на COVID-19 поступово знижується і майже зараз ми реєструємо лише 360, 350, ну, до 400 захворілих за тиждень. Проте, як рік тому ця цифра дорівнювала 2, 3, 4, 5 тисяч та інше. Тобто, певною мірою створений і колективний імунітет за рахунок людей, які перехворіли. Багато перехворіли не один раз, але і вакцинальна кампанія спрацювала. В Запорізькій області майже 700 тисяч осіб вакциновані повним курсом, майже 600 тисяч осіб вакциновані двома вакцинами. На території застосовувались євровакцини всіх категорій та форм, тобто з певною мірою створений колективний імунітет, який убезпечує значну кількість людей або від важкого перебігу, або від захворювання взагалі.
Ну і у нас же ж країна закрита, наскільки я розумію. Тобто через війну, звичайно, у нас немає такого потоку туристів, немає такого ось потоку людей за кордону.
Так, це також вплинуло на стан захворюваності на COVID. Проте ми фіксуємо захворюваність. Все ж таки 400 осіб за тиждень, то є теж цифра, яка вимірюється в сотнях. Проте менша кількість потребує людей стаціонарного лікування, менша кількість людей потребує кисневої терапії. Тобто в цілому ситуація покращилася завдяки в тому числі і активній кампанії імунізації від COVID-19.
Ой, ви сказали, до речі, вакцина була з Європи, вони привозили до нас сюди, а як зберігалося? Тому що, наприклад, я пам'ятаю початок коронавірусу щодо війни, я, чесно кажучи, сама боялася робити собі цю вакцину, було незрозуміло, що це таке, звідки вона, як вона тут зберігається, за яких умов. Тобто, ну дійсно було так страшно.
Станом на сьогодні та і з початку активної кампанії імунізації від COVID-19 не було в нас ніяких проблем з зберіганням або з логістикою. Все було завдяки нашим партнерам за кордоном, Світовому банку, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Все було підготовлено для забезпечення функціонування і субрегіональних складів, і центрального складу. Тобто ми жодного разу не фіксували порушення умов, термінів зберігання або якихось інших порушень.
Не ковідом єдиним, дуже багато ще інфекцій є. Від чого сьогодні треба робити щеплення?
Є таке поняття, як рутинна імунізація. Вона в першу чергу спрямована на захист дітей різних вікових груп. Станом на сьогодні ми зробили висновок про те, що війна у 2022 році вплинула певним чином і на медичну складову, і на отримувачів цих послуг, оскільки багато людей, багато сімей виїхали або в західні регіони країни, або перемістились за кордон. Тобто і фахівці, і працівники медичних установ, і контингент, саме діти, які потребували цієї вакцинації, вони перемістились. Проте ми в грудні 2022 року провели верифікацію наявності кількості дітей різних вікових груп, по категоріям в тому числі. І станом на сьогодні ми розуміємо, що це кількість приблизно орієнтовно біля 100 тисяч осіб, які підлягають вакцинації від будь-яких інфекційних хвороб та ревакцинації від них. Станом на сьогодні у нас на всій території підконтрольної Україні працюють пункти вакцинації. Вони забезпечені як вакцинами за всім необхідним асортиментом, так і медичним персоналом. Ми досить активно працюємо в цьому напрямку. Ми працюємо безпосередньо із головами громад. Останні 4 тижні ми виїздили до громад Запорізького району, спілкувалися з головами, спілкувалися з лікарями центрів ПМСД, освітянами. Тобто ця робота є, наші завдання нам зрозумілі, стан виконання Плану щеплень для дітей різних вікових груп майже 24% за перший квартал. Тобто це дуже гарний і сприятливий показник. Очікувана цифра була 25%, нам вдалося, співпрацюючи з лікувальною мережею, досягти цифри 23-24%. Тобто ми вкладаємось в план. Маю надію, що так буде продовжуватися далі.
Ну і вакцина для дітей, вона ж також з Європи прибуває сюди. Тому що, дивіться, серед молодих батьків особливо, дуже в мене багато знайомих, які кажуть: слухай, ну я боюся свою дитину прощеплювати, вона зовсім маленька, я не знаю, що це за вакцина, що до неї, до її складу входить, як вона в майбутньому може відобразитися на стані та на здоров'ї самої дитини.
Так.
Можливо, це якийсь певний стереотип.
Ви знаєте, я можу сказати, що, оперуючи статистичними даними, ми протягом першого кварталу лікувальна мережа здійснила майже 1000 вакцинацій дітей вакциною АКДП. Це вакцина від кашлюку, дифтерії та правцю. На майже 1000 вакцинацій ми отримали 4 реакції, які укладаються в той перелік реакцій, який передбачав виробник, а саме перевищення температури до 39 градусів. Тобто це відсоток практично менше відсотка навіть не несприятливих подій, а реакцій, яка передбачена виробником. І ми ввели майже 400 доз АДП і отримали реакцію в кількості 2 випадки. Тобто це не майже статистична похибка. Будь-який масовий захід, він передбачає певні особливості перебігу, проте це не та цифра і це не ті особливості, які повинні для молодих батьків стати причиною для відмови від вакцинації. Якщо є певні сумніви, наразі всі медичні установи і місто Запоріжжя в тому числі працюють. Зверніться до свого сімейного лікаря, якщо ви маєте певні обмеження або вважаєте, що ваша дитина має певні обмеження, проконсультуйтесь у дитячого імунолога в обласній дитячій клінічній лікарні. Тобто цієї проблеми немає. І ми не повинні забувати про те, з чого ми почали сьогодні нашу зустріч. Ми всі відчули зменшення кількості захворювання на ковід.
І причина для цього в тому числі і вакцинація.
Ну, це, зокрема, завдяки вакцині.
А ще є така особливість. Світ відкритий в широкому сенсі. І наші діти можуть поїхати будь-куди. І вони там можуть стикнутися з різними інфекціями. І якщо у нас є можливість зараз дитину убезпечити і вакцинувати її від тих інфекцій, які передбачені вакцинацією за календарем щеплень, то ми повинні це зробити.
Я знаю, що міжнародні партнери передали 5 сучасних великих автобусів для проведення от якраз щеплення у віддалених населених пунктах. Наскільки я розумію, вони будуть працювати навіть на деокупованих територіях. Тож, де працюють вже ці автобуси? Куди виїжджаєте?
За кошти Світового банку при підтримці Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міністерства охорони здоров'я ми отримали 5 сучасних пасажирських автобусів, на платформі яких будуть сформовані і вже сформовані і працюють пересувні пункти вакцинації. Основна мета використання цих автобусів то є убезпечити доступність до вакцинації і до щеплень населення, яке проживає в віддалених територіях, в малих селах Запорізької області, і мають певні труднощі або з доставкою до лікувальних закладів, або інші. Ми відпрацювали в двох громадах Запорізького району на минулому тижні, вакцинували майже 110 осіб, в тому числі 7 дітей. Вакцинували ми людей різних віків і вакцинували як від ковіду, так і від дифтерії та правцю, ревакцинація від яких передбачена для дорослих осіб кожні 10 років. І я хочу звернути увагу глядачів про те, що якщо ви забули, коли вакцинувались від...
10 років кожні.
Якщо ви не робили собі щеплень 10 років поспіль, то вам має сенс звернутися до свого сімейного лікаря і проконсультуватися, можливо, вам потрібно отримати щеплення від будь-яких інфекцій.
Ну, ось ви цими автобусами вже виїжджаєте, але виключно до Запорізького району, не далі, тому що там вже безпекова ситуація, на жаль, вона сьогодні не дозволяє.
Так. Так.
А яка ситуація на окупованих територіях? Вам щось відомо?
На окупованих територіях ми отримуємо інформацію виключно з засобів масової інформації або з телеграм-каналів. Проте автобуси після деокупації будуть передані в управління нашим територіальним підрозділам та зможуть виконувати якнайширший перелік завдань, в тому числі забезпечуючи вакцинацію, медичну допомогу, таке інше. Я вважаю, що це буде дуже гарна допомога для голів районних військових адміністрацій для вирішення будь-яких завдань в сфері охорони здоров'я.
А що сталося протягом окупації з вашими підрозділами? Чи щось відомо вам? Тому що ми розуміємо, що орки, коли вони приходять, по-перше, вони все руйнують, по-друге, вони вивозять все, що бачать, навіть ті ж унітази. Можливо, відома якась ситуація і інформація.
Станом на сьогодні є в нас декілька об'єктів зруйнованих, є декілька об'єктів розукомплектованих, проте ми не володіємо певною мірою 100% інформацією про наші підрозділи на окупованих територіях. На жаль, серед наших працівників є особи, які пішли на співпрацю з окупаційною владою. Проте після деокупації ми маємо певні домовленості і з Міністерством охорони здоров'я, і з апаратом Головного державного санітарного лікаря України про практичну допомогу в переукомплектуванні і реновації наших підрозділів та їх лабораторних підрозділів. Тобто ми знаємо Запорізьку область дуже добре. Ми розуміємо, які чинники хімічної або біологічної природи природні та можливі. Ми не знаємо, яким чином, в якому стані залишаться територія після деокупації, проте ми готові до будь-яких викликів. І неодноразово ми вже протягом всього періоду війни збиралися, обговорювали майбутні завдання, оцінювали наші можливості. В цілому ми готові для виконання будь-яких завдань, і якщо це буде потрібно, ми допоможемо нашим колегам із Херсонської або Донецької областей в тому випадку, якщо наша допомога буде потрібна.
Ну, тобто я розумію, що вже якісь певні прорахунки є, у нас вистачить і спеціалістів, які повернуться на деокуповані території, навіть обладнання.
Так.
Фігурують такі новини, що орки нещодавно розкопали скотомогильник. І через це, я так розумію, що вони заразилися сибірською язвою. Дуже добре, я думаю, що вони вмерли, але тим не менше, наскільки це сьогодні погрожує нашим людям, які перебувають там, на окупованих територіях? Чи багато у нас таких місць, ось таких дійсно небезпечних?
Так, ми ще протягом попереднього літа провели переоблік та звірку з Держпродспоживслужбою локації ходовомогильників.
Ми абсолютно точно знаємо, де вони є, ми абсолютно точно знаємо, що нам робити та як діагностувати в тому випадку, якщо особливо небезпечні інфекції потраплять на підконтрольну територію. Проте нам вдалося позаштатно поспілкуватися з окремими представниками лікувальних закладів, в тому числі міста Мелітополя, які не підтвердили інформацію, яка була в телеграм-каналах про те, що дійсно хтось захворів. Тобто те, що росіяни могли розкопати могильник, я в цьому не сумніваюся. Проте даних про те, що хтось захворів, медична система не підтвердила. Але ми укомплектовані завдяки також МОЗ та нашим міжнародним партнерам необхідним діагностичним обладнанням та витратними матеріалами, в тому числі для ПЛР-діагностики, яка є найоб'єктивнішим методом діагностики, для діагностування будь-яких особливо небезпечних хвороб, і холеру, і сибірську язву ми діагностуємо швидко та майже на 100%.
Тим не менш, орки, вони ж розповсюджують ось цю антисанітарію, у них немає елементарних якихось певних понять навіть про те, що таке гігієна хоча б. Це ж також сьогодні загрожує нашим людям.
Так,
Особливо, я думаю, після деокупації. Ви уявіть собі, скільки буде приміщень, які вціліли, але вони будуть повністю, можливо, і зараженням, там буде повна антисанітарія.
у нас є досить чітке розуміння того, які джерела водопостачання розташовані на тимчасово окупованих територіях. Хочу запевнити глядачів, що Запоріжжя та Запорізький район отримає питну воду з річки Дніпро, з Дніпровських водопровідних споруд номер 1 та 2. Вона є безпечною, технологічні процеси дотримуються, тобто ви самі могли бачити, що вода задовольняє питним потребам. А от на деокупованих територіях, безумовно, ми будемо проводити дослідження мікробного та хімічного забруднення. Ми маємо запас таблеток для очищення води.
Очищення.
Ми вже опрацювали з Запорізькою обласною військовою адміністрацією механізм передачі з нашого балансу на баланс об'єднаних територіальних громад відповідно до потреб. Тобто ми готові провести очищення та дезінфекцію будь-яких об'єктів і дати можливість безпечного та щасливого життя на деокупованих територіях.
Мені здається, після орків, знаєте, як після тарганів, необхідно повністю все дезінфікувати максимально. А в якому стані сьогодні вода у Дніпрі? На підконтрольній території України, тому що там поки невідомо, що буде.
У зв'язку із збільшенням скиду з Київського водосховища та каскаду Дніпровського ми посилили і вже 3 тижні в посиленому режимі робимо хімічний та мікробіологічний аналіз води річки Дніпро на правобережному пляжі, на центральному пляжі, тобто і в верхньому, і в нижньому б'єфі Дніпра. Ми посилили контроль за хімічним та мікробіологічним станом води питної. Що хочу сказати, так, у зв'язку із збільшенням обсягів води, у зв'язку із збільшенням опадів, вода містить деякі перевищення по кількості і по вмісту каламутності або кольоровості, тобто вона є каламутною і забарвленою. На центральному пляжі ми зафіксували перевищення по індексу лактозопозитивної кишкової палички, проте це не впливає на якість питної води. Маємо надію, що після нормалізації ситуації з річкою Дніпро все повернеться в сприятливі межі та повернеться до своїх сезонних рівнів. Тобто хочу запоріжців заспокоїти, питна вода є питною, вона є безпечною, тобто користуйтеся.
Слухайте, ну а протягом війни, я так знаю, точно щодня ви робите заміри радіаційного фону. Наскільки він змінився протягом цього часу?
Ми з початком активних бойових дій посилили нашу кількість досліджень і робимо їх що 2 години і вночі, і вдень, і на вихідних, і на святкові дні. Тобто кожні 2 години ми моніторимо радіаційну обстановку. Хочу сказати, що радіаційний стан не змінився. Він як до війни складав від 8 до 12 мікрорентген, так складає таку цифру і зараз. До того ж ми переглянули точки, ми переглянули наші можливості і проводимо дозиметричний контроль та контроль радіаційного стану по всій території підконтрольній Україні, Запорізькій області. До того ж ми плідно співпрацювали з нашими колегами з Дніпра, У нас налагоджений взаємообмін інформацією. Тобто, якщо вони щось швидше нас зафіксують, вони негайно передають цю інформацію нам. Або якщо ми зафіксуємо, ми також негайно передаємо інформацію їм. Таких випадків не наступало. До того ми є учасниками центру, який створив «Енергоатом» для нагляду за станом справ на території Запорізької атомної електростанції. І отримуємо інформацію від всіх відомств, які мають її надавати. А також надаємо нашу інформацію Гідрометеоцентру, Енергоатому і Запорізькій обласній військовій адміністрації, а також, безумовно, МОЗ. Тобто ситуація контрольована і ми готові.
Не можу не спитати, досить неприємне питання, тим не менш. Дуже багато трупів зараз просто лежать просто неба на наших полях. Орки залишають своїх, вони розкладаються. Ми розуміємо, що це все такі процеси відбуваються. Чим це сьогодні загрожує українському ґрунту? Як це потім може відобразитися після завершення війни?
Ви знаєте, після деокупації в межах програми реновації, я думаю, що ми будемо одним із співучасників програми по встановленню безпеки і ґрунтів, і підземних вод, і джерел водопостачання. Наша лабораторія передбачає дослідження ґрунту. Вона передбачає дослідження ґрунту на вміст різних хімічних речовин, в тому числі солей важких металів. Проте, що стосується безпечності саме ґрунту, це, можливо, питання більш до Держпродспоживслужби, а ми будемо гарантувати безпечність тих джерел водопостачання, які будуть в перехідний період винайдені для покриття невідкладних потреб. І ми будемо досліджувати воду підземних джерел і на мікробіологічні показники, а саме про це, мабуть, зараз йде мова, і на солі важких металів, а таке інше. Безумовно, після бойових дій нам всім прийдеться добре попрацювати для того, щоб встановити безпечність або небезпечність для здоров'я та життя людей всього.
Ну, головне зараз, аби бойові дії закінчилися і орків відігнали, деокупували хоча б Запорізьку область. Всі ж ми на це чекаємо. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Навзаєм.